Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам листочки фіалочки НК Нектар. Наталочки Козак, це її листочки, вона прислала мені, я її замовляла і дуже задоволена посилочкою. І ось такі діточки, ну, вони у мене так без добрив, без нічого, я вам вже говорила про це. Але ж це відео не на цю тему. Я хочу зараз вам сказати, що подивіться, який гарний помпончик. Вона, ну, такі маленькі діточки, ви бачите, яких вони розмірів, а який такий помпончик хоче квітнути. Я хочу сказати, що мені дуже подобаються сорти Наталочки Козак, її селекція шикарнючі фіалочки, дуже, дуже мені подобаються. Внизу під відео буде посилання на сайт Наталії Козак, де ви можете побачити, переглянути, купити шикарні фіалочки, там і її селекція, і багато ще різних гарних фіалочок є на її сайті. І велика подяка, наша українська жінка ось таку красу виводить, вирощує, виводить такі шикарнючі нові сорти. І дуже, дуже мені подобається, щиро вдячна і велика подяка. І що от, це така праця, і ми якось купили, розсадили, посадили, дивимось, а вивести новий сорт, це така велика праця, велика подяка, що є у нас, ну, нашим селекціонерам, що виводять ось такі гарні сорти, квіти вирощують, і ми маємо можливість придбати у них таку гарну, ну, таку красу. Щиро вдячна Наталочці за ось те. Ну, я коли отримала посилочку і подарунки, і такий гарний посадковий, все, ну, дуже, дуже сподобалось мені. І я хочу сказати вам, що ось Ось така краса. Ви тільки подивіться, такі маленькі, малесенькі діточки, і такий гарний помпончик великий. А коли розквітне фіалочка, коли вона буде велика, вже розеточка така, і коли вона почне квітнути, ви уявляєте собі цю красу? Це неймовірна краса, неймовірна краса. Щиро дякуємо вам, друзі, за підписки. Дякуємо вам за те, що залишаєтесь на нашому каналі Антоновна. І далі залишайтесь на нашому каналі. Попереду багато корисної, цікавої інформації для вас. І я думаю, що ви вже почерпнули для вас, для себе щось таке корисне і цікаве. І ставте лайки, піднімайте пальчик вгору, так, піднімайте пальчик вгору, коментуйте, тисніть на дзвіночок, діліться з друзями нашими відео. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.